Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». У Запоріжжі повернули Дозор Сіті. Це мобільний додаток або веб-сайт, за яким в режимі онлайн можна відслідкувати рух громадського транспорту. Крім того, у місті запровадили пільгові транспортні картки, що дозволяють оплачувати проїзд і фіксувати пільгові перевезення. Які ще нововведення плануються у сфері громадських перевезень, чи зможуть вони зробити життя запоріжців комфортнішим та чи позначиться це на вартості проїзду? Про все це говоримо з моїм гостем. Це Володимир Сухачов, перший заступник генерального директора комунального підприємства «Запоріжелектротранс». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Отже, у місто повернувся Дозор Сіті. Чому було прийнято таке рішення? Був запит від запоріжців?
Е, Так, був запит, е, неодноразовий запит і від мешканців е, дорослої категорії, і студенти дуже активно в цьому напряму нас, скажімо так, е, питали. Тому ми пішли на зустріч, з'ясували ці всі питання щодо поновлення вказаного додатку. Він дуже зручний, а, особливо тепер, е, тому він тепер працює. Є деякі нюанси, ну, але працює вже.
Раніше можливість відстежувати рух транспорту прибрали ще на початку повномасштабного вторгнення в цілях безпеки.
Так.
І це питання не втратило актуальності. Як ви його вирішили? Як буде дотримано безпекових умов?
На, е, ми, е, скажімо так, е, Дозор Сіті припиняє свою роботу, коли йде е, заходи повітряної тривоги йдуть, або комендантська година. Тому ми припиняємо це все.
Цього достатньо.
Да, я думаю, да.
Чому тоді так не зробили на початку? Чи не було ще ясності?
Ну, то, то, тоді не було ясності, це насамперед, і е, до кінця ми не розуміли, як це буде працювати. Навіть зараз е, заходи з обороноздатності м, е, деякі, деякі нюанси вносять в роботу техніки нашої.
Повернеться інформація про найближчі автобуси чи маршрути на табло, на зупинках. Раніше Дозор Сіті працював і також і на зупинках.
Плануємо, плануємо відновити це табло. Е, Воно, на жаль, е, на теперішній час не належить до юрисдикції підприємства «Запоріжелектротранс», але ми чекаємо, що нам його передадуть. Коли передадуть, я думаю, що ми відновимо його. У нас є і фахівці, і, е, скажімо так, поняття, як його, як з ним працювати.
А до цього воно теж було не на вашому балансі?
Воно було колись на нашому підприємстві, потім ми його передали в іншу структуру.
Це тепер треба, щоб воно повернулося і...
Так, ми чекаємо. Відповідні листи ми вже надіслали, тепер просто чекаємо, коли нам його передадуть.
Ну, тобто робота триває в цьому напрямку.
Ну, так, так, це в Дозор Сіті і табло. Ми не тільки хотіли поновити табло, ми хотіли б його ще, скажімо так, ну, доповнити. Трошки вже більш наявними заходами, скажімо так.
Ну, але воно на балансі міста знаходиться, це не приватні якісь...
Так, ні, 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 ні. Воно на балансі міста, якісь там якісь певні юридичні перепони є.
Угу. А скільки у нас таких? Я знаю, що десь на центральних таких зупинках.
шістнадцять. шістнадцять. Було шістнадцять, зараз не знаю.
Угу.
Ну, я маю на увазі.
Як з'являться у вашій компетенції вони?
Є, є, так, як з'являться в нашій компетенції, кожне табло буде перевірено на його працездатність. І mm. тоді вже будемо вирішувати, як його поновлювати, його роботу.
Ну, зупинок у нас більше, ніж шістнадцять. Планується, щоб встановлювати надалі?
Так. Плануємо. Дуже зручне, це, скажімо, такий засіб, як табло. Не всі мають доступ до Дозор Сіті, тому до нас звертаються люди, особливо прихилого віку, які питають, коли відновиться табло, їм дуже зручно це.
Ну, зручніше, ніж шукати в телефоні, якщо...
Тому так, зручніше, да, ми будемо розширювати це. Ну, плануємо, скажімо так.
Це вартісна позиція.
Е, да, да, це комплекс.
А до того, як Дозор Сіті припинив роботу у Запоріжжі, в ньому відображався рух комунального транспорту і тільки деяких маршруток. Говорилось тоді, що вони будуть під'єднуватись поступово всі ці приватні перевізники. Зараз як лише комунальні, чи буде все?
Е, поки що тільки комунальний. Е, Трамваї, тролейбуси, всі, що працюють на лінії, відображаються повністю. Е, Насчет приватних перевізників я не маю такої інформації. Але знаю, що деякі, ну, скажімо так, мають таку можливість.
Ну, в ідеалі ж вони ж частина нашого напрямку запорізького громадських перевезень, і ними також користуються на рівні з комунальними.
Вони, вони, на жаль, чи на щастя, не в моїй юрисдикції, тому не знаю.
Ви цим напряму не займаєтесь, ви опікуєтесь.
Ні-ні-ні, я тільки ось те, що в межах комунального підприємства «Запоріжелектротранс». Але ми рекомендуємо, ми, якщо хтось забажає, ми готові піти на зустріч і надати любу допомогу, щоб він приєднався і відображався також в програмі «Дозор Сіті».
А це від вас залежить? Ну, тобто, якщо хтось приєднується до Дозор Сіті, ви цим опікуєтесь, як під'єднати там все?
Е, ну, та, ні-ні-ні, це незалежна компанія «Дозор», яка знаходиться там в Житомирі, по-моєму, чи в Києві.
Угу. Угу.
Ось, наприклад, самостійно можна. Але є такі певні нюанси, як е, транспортний засіб необхідно підв'язати під конкретний маршрут. Тому як транспортний засіб виїжджає з бази зі своєї, да, він ще не підв'язаний до маршруту, і ми не знаємо, на якому маршруті буде працювати цей автобус.
Угу.
Наші диспетчера вручну вносять цю інформацію, і як тільки автобус починає рух, зразу ж видно, на якому маршруті він буде працювати. Це єдине, де ми можемо, скажімо так, ну, навчити, куди підв'язати цей маршрут.
Угу. Тобто Дозор Сіті, повернення Дозор Сіті трішки додало складнощів у роботі.
Ну, ми до цього звичні, ми це робили вже.
І є люди, які цим займаються.
Це стандартний диспетчер, да, це його обов'язок.
Угу. А скільки коштуватиме місту повернення Дозор Сіті? Є така інформація.
Місто, ні, це ми самі оплачуємо ці послуги, вони незначні.
Самі це комунальне підприємство «Запоріжелектротранс»?
Ну, комунальне підприємство, да, з власних доходів, так.
Скільки це коштує?
Ну, десь машина, я не пам'ятаю, десь гривень сто, може сто двадцять.
В місяць.
Місяць.
Ну, для підприємства це не, невелика сума, так?
Ну, так, да.
Скільки у вас таких машин?
Для зручності пасажирів, знаєте.
Угу.
Е, чому скажу для зручності пасажирів? Тому що Коли чоловік стоїть на зупинці, особливо в таку погоду, так, він дивиться, чи є комунальний транспорт і на якої відстані, чи можна його почекати.
Угу.
І він тоді буде чекати наш транспорт. Тому ми на цей крок і пішли.
Угу. Ну, звісно, ти завжди краще знати, скільки тобі чекати, чи, можливо, вже час йти пішки.
Так. Чи чекати взагалі? Да, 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 да.
Ага, зрозуміло. А ще одне із нововведень кінця осені – це запровадження транспортних карток «Січ».
Так.
Розкажіть про них.
Це, скажімо так, перший крок до нашого електронного квиточка, так називаємо. Да? Зараз уже в проєкті є у нас карти пільгові, студентські, шкільні, загальні і службові.
Угу.
Ось, значить, студентські ми вже почали видавати студентські картки, видали їх вже близько, більше трьохсот карток видали. Студенти у нас їздять за пільговими тарифами, вони користуються електротранспортом за оплату в п'ятдесят відсотків від квитка.
Угу.
Тобто не десять гривень, а п'ять. При умові, що він розраховується карткою. Ну, це так прописано.
Угу.
А пільгові карти ми видаємо зараз першій групі, це многодітні сім'ї. Видали понад сто, сто десять сто двадцять десь карт видали вже, і теж, ну, вони їздять безкоштовно. Але обов'язкова умова, щоб вони цю карту валідували через валідатор. Тоді ми бачимо кількість переве-, зроблених перевезень, ну і підраховуємо це все.
Угу.
В подальшому ми будемо розповсюджувати пільгові карти. Скажімо так, наша мета кожному пільговику надати таку карту, щоб ми могли моніторити перевезення пільгової категорії. Також ми надамо загальну карту нашим шановним пасажирам, які будуть також поповнювати цю карту і розраховуватись її за допомогою валідатора в нашому транспортному засобі. Таким чином ми будемо рахувати перевезених пасажирів і цю інформацію використовувати для, скажімо так, ну, облаштування наших маршрутів.
Угу.
Може, десь на якийсь маршрут необхідно додати транспорту, тому що автобус іде переповнений, а може десь навпаки забрати його оттуда.
Угу. Ну, тобто пасажиропотік будете відстежувати.
Так, так.
А як працює ця карта? Ця карта? Це як, як електронний квиток, як пропуск, чи як карта, на якій є гроші?
Так.
Є пільгова карта, є звичайна карта?
Пільгова карта, на неї поповнення не надходять. Тобто ви просто користуєтесь її і використовуєте її через валідатор.
Угу.
Ми бачимо цей платіж, він у нас поки відображається в особистому кабінеті як е, як невияснений платіж. Тобто ми розуміємо, що це льготна карта, і ми відслідковуємо, на яких маршрутах, на яких автобусах, скільки пільговиків проїхало і так далі. Студенти трошки інші. Ми бачимо студентів, відслідковуємо, що вони, оплата у них іде п'ять гривень. Ми бачимо це все, ми розуміємо, ага, це проїхали студенти. Студенти у нас також ще використовують ку ар-коди, там теж зашифрована ця вся інформація, вони теж сплачують п'ять гривень за проїзд, ну, п'ятдесят відсотків від вартості квитка. От, коли ми впровадимо загальну карту, вона вже є, ми її вже, скажімо так, виготовили, виготовили. Це у нас зараз п'ять тисяч штук. Вже ви, ну, наразі будемо вже розповсюджувати.
Ну, їх можна придбати, чи це десь взяти?
Так, воно, ну, ми ще не, не продаємо, ну, скоро будемо.
Угу. Угу.
Зараз дивимося, як механізм лучше зробити цей. Тобто через каси, через партнерів, або ще якийсь захід будемо.
Угу.
На ця карта буде поповнюватись і в подальшому розраховуватись її зможете вже в нашому транспорті.
Тобто <clears throat> пільгова карта поповнень не передбачає, вона діє просто як перепустка для проїзду.
Так, да.
Карта для студентів п'ятдесят відсотків, вона вже поповнюється.
Вона поповнюється. Так, поповнюється.
Студентам триста чи шістсот ви вже видали?
Понад триста.
Понад триста. А за якими критеріями?
Да.
Це ви їм без, безоплатно давали, чи вони сплачували якусь суму?
Е, так, так, безоплатно.
Угу.
Є пристрій у нас, е, такий планшетик, як і в Приватбанку, як і в других банках, ви отримуєте банківську карту, такі ж, певно, умови, як і у нас отримати студентську картку.
Угу.
Необхідно надати документи по особі і також студентський квиток, який діє. Там є програма, ви повністю туди закладуються дані студента, його фотографії, особистий підпис, згода на обробку його особових даних, і після того номер карти теж вкладається в цю програму, і все, воно підв'язане під нього.
Угу.
Коли контролер у нас буде перевіряти оплату студента, у контролера буде на пристрої висвітлюватися, що це студентська карта, такий-то громадянин.
Угу.
Все.
Ну, це роздали карти не студентам, пільговикам, це просто хто виявив бажання їх взяти, чи за якими критеріями цих трьохсот щасливчиків обирали?
Ми... Ні, ні, студенти у нас, згідно діючого законодавства, мають право пере, пере, проїзду п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тому це враховується як карта пільгова, але вони, ну, пільгу цю частково оплачують.
Ну, є карти, які можуть взяти ті студенти, в яких її ще немає. Це треба замовити і просто замовити.
Так, так. Ні, у нас вони в наявності є.
Угу.
Ми ось сьогодні буквально ми видали два планшети заздалегідь студентам. Вони кажуть, нам ще потрібно, ми не встигаємо. І ось у п'ятницю ми їм презентуємо ще два планшети, тому що, ну, програма ж там працює, так, і надамо десь їм ще близько п'ятсот карт. Там подивимося. Якщо будуть, ну, буде ще потреба, ми ще на них виготовимо.
Для студентів зрозуміла вигода мати таку картку, тому що п'ятдесят відсотків за проїзд вони тільки сплачують.
Я вам скажу, те, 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 що вигода, то да, у нас є, скажімо так, обмовленість з ними.
Угу.
Вони за перспективу розвит-, розвиття нашого міста, за виключення готівки в транспорті.
Угу.
Це також їхня ініціатива була там. Тому вони на цей експеримент дуже погодились.
Це ви, мабуть, із молодіжною радою, з молодіжним центром, все це разом.
Так точно, да. Да, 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 це все з ними, да.
А як щодо картки, яка загальнодоступна, тобто не для пільговиків, а от будь-хто може її купити.
Загально доступно, да. Як і обикновений квиток, ви зможете її купити.
Які, який інтерес? Яка зручність?
Е, на теперішній час е, зручність – це просто в оплаті проїзду безготівково. Так само, як і банківська карта зараз. Але в подальшому там буде градація. Тобто при закупівлі зараз там на двадцять, на тридцять поїздок, то буде якийсь дисконт.
Угу.
Ну, це в планах. Нам треба спочатку порахувати, як воно буде працювати. Тоді ми вже будемо приходити до якихось там кешбеків і так далі. У цьому стається вигода.
То певну суму треба туди вносити. Немає такої фіксованої суми, ну, наприклад, плачу там тисячу гривень у місяць, або скільки там буде фіксована ціна, і можу їздити, скільки мені заманеться.
Так.
Безліміт, так скажімо.
Ви маєте на увазі, да, этот саме, проїзні квиточки, проїзні квитки.
Ну, як в Європі є таке, так. Угу.
Це є у нас в розробці. Я думаю, що за допомогою цих карт ми це впровадимо. Ми хочемо це впровадити через ку ар-код за додатками EasyPay і також через ці карти. Це в процесі все.
Скільки коштуватиме така карта?
Зараз не можу сказати, ми виготовили, да, собівартість там близько шістдесят гривень, але як буде компанія EasyPay їх розповсюджувати, ми ще не знаємо.
Може, ви вже виготовили?
Ми їх виготовили, ну, вони виготовили, нам надали, ми чекаємо від них алгоритм розповсюдження.
Ну, є сенс придбати, тому що потім це буде знижка, планується.
Так.
Це, це вже точно буде так, чи ви тільки поки що відсоток плануєте, який буде?
Буде знижка, звісно. Ні, ні, ну як і банківська карта, ви ж працюєте за кешбеки і все остальне.
Mm.
Тільки тут кешбек буде у вигляді додаткової поїздки або зниження собівар-, або зниження загальної вартості перевезення.
Крім карти, це ще ж буде і додаток, я так розумію.
Додаток уже працює.
Додаток, як, через який <clears throat> цю карту можна поповнювати, і що ще там можна робити?
Да. Так. Все, тільки поповнювати карту. Поки що.
Угу.
Це ж перший крок, ну, ви знаєте, що в других містах є таке поняття, як муніципальна карта.
Так.
Так, ну, у нас її, на жаль, поки ще нема.
Угу.
Але в, ми впроваджуємо цю карту як транспортну для початку. І думаємо, що вона переросте в нашу муніципальну карту, де на неї будуть, скажімо так, знаходитися інші сервіси.
А які сервіси ще не обговорювали? Як глобально буде виглядати ця карта містянина, яка починається з проїзду?
Ще не. Ну, там є ж карти містян. Ну, дивіться, якщо у деяких містах є муніципальна карта, яка надає право проїзду, ну, наприклад, наприклад, десять гривень. Якщо ви розраховуєтесь банківською картою, то це стоїть п'ятнадцять гривень. А якщо ви за готівку, то це стоїть двадцять-двадцять п'ять. Тому вигідно буде користуватися картою муніципальною, так або іначе.
Весь транспорт обладнаний необхідними валідаторами, які під цю карту підходять.
Зараз у нас стоїть, в, в принципі, весь, по одному валідатору точно весь. Зараз ми завершуємо трамваї дообладнувати вже вторим валідатором і переходимо, ну, тролейбуси. Я думаю, що до кінця лютого як мінімум два валідатори буде знаходитися у транспорті. Але ми плануємо зробити по три. Ну, на кожній двері.
Контроль за цим всім процесом, оплата, користування картою, кондуктор, контролери.
Да, у нас є, у нас, у нас, у нас є контролери, це підрозділ наш. Ось, вони регулярно відпрацьовують маршрути і там проводять такий контроль. У них,
Це ті, які заходять неочікувано, чи ті, які знаходяться завжди в транспорті?
ну, це для вас не очікувано, <laughs> для нас очікувано.
Для пасажирів вони ж не відстежують по Дозор сіті рух контролю.
Ні-ні-ні. Ну, ми в Дозор Сіті контролерів не відображуємо.
Угу. Про студентські картки зрозуміло, що як вони можуть її отримати, а от оці пільговики, які повністю безкоштовно їздитимуть. От багатодітним видали, пенсіонери отримують таке.
Вони, да, вони, вони отримують, ні, поки що багатодітні.
Як їх? Ага.
Е, у нас є списки, е, люд, людей ми повідомляємо про це, і вони приходять на, до нас на школьну два, у нас там є окрема будівля, де видають ці картки. Ну, приходять, це займає там, ну, майже там п'ять, може сім хвилин, щоб видати карту.
Але це вже на конкретних ці картки виготовлені для конкретних людей зараз.
Вони виготовлені взагалі, але коли програ...
Ну, список у вас є тим, хто їх отримує.
Так, список є, да. Ну, у нас, дивіться, у нас по списку десь п'ятсот, десь п'ятсот двадцять сімей, які можуть отримати цю карту. Звернулись до нас, ну, там, більше ста тільки. А карт у нас достатньо.
Просто що треба зробити?
Да.
Звернутися десь цю інформацію.
Ну, прийти, прийти, надати інформа... надати свій паспорт і надати е, посвідчення щодо багатодітної сім'ї. Ну, і определити, хто буде це використовувати.
Угу.
І все.
Тих, хто зараз без картки, але до пільговиків належать, вони можуть їздити безкоштовно зараз.
Так, законодавство, да.
Угу.
Вони користуються безкоштовним проїздом в нашому транспорті, всі категорії пільговиків.
Ну, це поки що не фіксується картою, це, як завжди, просто перевірка посвідчень.
Ні, ні. В подальшому так, ми будемо розповсюджувати цю пільгову карту. Нам Ну, пасажиропоток для нас це дуже важливо. Тому що комусь забагато транспорту на лінії, скажімо так, є люди кажуть, от вони шумлять, ці ваші автобуси, а комусь замало.
Угу.
А ми, ми дивимося пасажиропоток, але це фізично приїхали, рахували, да, день на день не приходиться. А коли ми будемо бачити систему, то ми будемо починати з того, що може в першу там половину дня необхідно випускати певну кількість транспорту, тоді її зменшувати.
Угу.
Ну, так, або вихідний, наоборот, більше пускати.
Угу.
Так далі. Це нам надасть дуже великі можливості в цьому напрямку.
Е, користування картою, ну, доки того контролю на лінії немає, він же не завжди присутній у транспорті, це до водій, до водій, до водія не стосується ніяк. Тобто заходить людина картою, приклала до валідатора, тобто може навіть не своєю.
Так, він сплачує картою, да. Це, це вже, це вже, скажімо так, на совісті пасажира.
Зрозуміло, тому що...
Так, але деякі водії у нас, ну, відповідальні дуже люди, вони просять показати оплату.
Угу.
Таке буває, так, буває таке.
Угу.
Ну, до нас звертаються, чи може водій перевірити і так далі. Ну, може спитати у вас, якщо ви можете йому надати таку інформацію, то, будь ласка, надавайте. Він теж переживає за виконання плану, за те, щоб підприємство отримало повноцінно доходи.
Ну, оплата десь же у вас відображається, якщо людина її провела, бо може бути таке, карта порожня, наприклад.
Так, у вас...
Людина...
Ми, воно є, якщо, як, якщо, якщо, якщо на карті нема коштів, то ви не проведете транзакцію.
Маячки не вимикаються в транспорті.
Є деякі банки, які проводять транзакцію, фіксують ці гроші, вони до нас приходять трошки пізніше. Тобто, коли чоловік поповнює, якби як в кредит, людині дають такий проїзд.
Угу. Як запровадження таких карток, ну і Дозор Сіті, в, зокрема, може покращити якість роботи громадського транспорту, зокрема Запоріжелектротранс? От те, що вам зручніше пасажиропотік відстежуєте, це на майбутнє, так, перспектива?
Ну, це ми вже робимо.
Угу.
Ми вже бачимо, скільки ми пільговиків провозимо. Да, ще мало, звісно, ми бачимо, студенти дуже активні. Ми бачимо деякі маршрути, от ми там збільшували один або два. По-перше, до нас звернулися студенти збільшити, там, я не пам'ятаю, якому маршрут, по-моєму, тридцять дев'ятий. Добавить транспорту. Ми подивилися, да, ну, дійсно, студентів більше їздить. Так що там колись додавати будемо.
Угу.
Туди, ну, ще, це ще тільки, скажімо так, початок. Є певні заходи і, скажімо так, апаратура дає теж збої, коли повітряна тривога, ви знаєте, що у нас включаються ці пристрої, і пристрої негативно впливають на цю апаратуру. Але вона працює, да, і бувають десь якісь заминки, але незначні.
Тобто не лише Дозор Сіті не відображається, а й з картками можуть бути проблеми під час тривог.
Ну, вони працюють через інтернет.
Угу.
Всі об'єкти працюють через інтернет. Якщо з інтернетом щось якась біда, ви ж розумієте, що буде некоректна робота.
Але готівкою можна оплатити у такому випадку.
Так, на цьому періоді, да, на цьому періоді у нас є такі засоби, як оплата через валідатор, оплата через ку ар-код і оплата готівкою.
Угу.
Тобто поки що ми від готівки не можемо йти. Хотіли б, ну не можемо. Коли це вже буде більш стабільно працювати, ми будемо розповсюджувати карти і все остальне, тоді вже да, ми від готівки будемо відмовлятися повністю. Тим більше, що у нас є така як перспектива зараз, це ж карти видамо. Багато людей просять, щоб видали їм фізичну карту. Ми хочемо її зробити, щоб її можна було використовувати. Ну, як і банківську карту ви зашиваєте в свій смартфон.
Угу.
Ну, таку карту через смартфон. Тобто її не потрібно буде купувати як такову фізичну.
Угу.
Її можна буде поповнити. Ну, це в майбутньому трошки.
І в якому? Наскільки далекому?
Ну, думаю, може, до кінця року ми це впровадимо.
Влітку було повернено платний проїзд у трамваях і тролейбусах. Вдалося поліпшити ситуацію з транспортом після цього?
Так, да, е, дивіться, ми зменшили навантаження на бюджет. Додатково десь близько тридцяти мільйонів. Додатково ми отримали двадцять сім двадцять вісім мільйонів. Ми отримали додаткових, ну не додаткових, а тих доходів, які ми повинні були отримати в цьому році.
Угу.
Це нам надало можливість поліпшити стан наших транспортних засобів. Відремонтовано і надано до експлуатації п'ять трамваїв.
Угу.
Це повністю, ну це електротранспорт, у нас трошки більше виділено на електротранспорт, ну і на підтримку автобусного парку також.
Вдається Запоріжелектротрансу вийти на самоокупність, заробляти свої кошти, витрачати виключно свої кошти без додаткових там якихось дотацій з бюджету? Покриває ціна на проїзд витрати на експлуатацію, паливо у нас постійно зростає у ціні, ремонт потрібно.
Ні-ні, дивіться, якщо, якщо так порахувати, так, до, до підвищення цього, скажімо так, палива електроенергії, так, собівартість перевезення одного пасажира автобусом, якщо не помиляюсь, десь була дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок.
Угу.
А в електротранспорті десь двадцять дві гривні.
Було?
Було. Це до підвищення електрики і палива.
Угу.
Зараз, якщо порахувати, то десь близько двадцяти двох, получається, це вже у нас автобус, і двадцять чотири двадцять п'ять це, получається, електротранспорт. Це так попередньо ми порахували, приблизно скільки.
Угу.
Е, казати, що електротранс вийде на свою окупність, ні. Ми муніципальний транспорт, ми більше укладаємо соціальну нашу мету, ми перевозимо всіх пасажирів.
Угу.
Пільгових, непільгових. Тому скажімо так, використати всіх пасажирів як платних у нас не вийде.
А змінюватиметься щось в оплаті, можливо, у майбутньому, враховуючи, що ось ви сказали, що ціна там десь на шість гривень стала вищою, собівартість.
Ну, поки ще ні, не знаю такого.
Поки що такого не планують? Ну, будемо сподіватися, що вистачатиме коштів і у електротрансу, і у пасажирів, які ним користуються.
Ні, ну, ну, я вам скажу так, після впровадження електронних розрахунків, я вам скажу, що трошки даже підвищилось у нас збор. І кожен день процент транзакцій через валідатори збільшується кожен день. Ми починали, грубо говоря, з тисячі гривень, там, да, там, грубо говоря, на зараз це вже там за двадцять тисяч перевалює.
Угу.
Тобто кожен день там двісті-триста гривень, це плюс, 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 плюс. Тобто наші громадяни, наші шановні пасажири, вони все більше і більше приходять до того, що розраховуватися карткою гораздо проще.
Ну, це, звісно, зручніше, це дійсно так.
Дозручніше, так. Да.
Дякую вам за цікаву розмову, дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це був Володимир Сухачов, перший заступник генерального директора комунального підприємства «Запоріжелектротранс». А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.